А я не злюся, Романе, я не злюся, я просто вертаю все, що вони нам робили.
Дивись, будь ласка, ще раз тобі скажу. Я вважаю, що от в нашій Україні вся проблема, всі війни, всі от через те, що ми один одного ну, має бути хтось такий, хто може простити. І ти от прийшов, дивіться, прийшов Зеленський до влади.
Мудріше, хто мудріше?
На що він прийшов? Порошенко поганий. Порошенко каже, війна завтра буде. Тільки із-за того, що Порошенко казав, що буде війна, він нікого не слухав. Ну це ж нормально, це психічна хвороба. І через це, виходить, я вважаю, що у нас і проблеми. Якщо є той, хто може простити навіть тих, хто його тримали, я думаю, що це є перспектива. І тоді ми зможемо кудись далі йти, тобто продовжити якийсь шлях, а не вертатися назад на 10 кроків назад. Ну, сьогодні з нашою війною ми вернулися на скільки назад? На дуже велику дистанцію.
Роман Бутусову, Буткевичу привіт.
Втратили 200 тисяч людей. Юра! Я прийду до тебе до першого, я дуже хочу.
А до...
Знаєш, це людина, яка...
Ром, назад, щоб все были.
Та ви
Так, увага, будь ласка, на мене, секундочку.
Це та людина, яка...
Є.
Юра, він супроводжував мене по життю, знаєте, з Вагнергейта. Це з 2000 року. Він знає всі, але він почав зі мною спілкуватися. Чому? Тому що він дізнався, що був Гіві, був Моторола, були там інші, те. І ця людина, вона захоплюється щиро, від щирого серця захоплюється не тим, який ти гарний, Зеленський ти, чи Єрмак, чи там Порошенко, чи хто, а твоїми поступками, твоїми реальними діями, ну і результатами роботи. Це головне. Оце людина, яка цінує саме те, що потрібно. І він так і казав, пам'ятаю, на перших іграх Зеленському, що ви брешете, говоріть правду. Просто скажіть правду, і все буде добре. І так сьогодні наша влада себе загнала в такий кут, що вона вимушена брехати сьогодні всім. І там, і за кордоном, і тут. Тому що вони до війни вони з росіянами розмовляли, зараз вони з тими говорять, і в ітогі ніхто не розуміє, а наскільки з ними можна довіряти їм сьогодні. Вони говорять з тобою сьогодні, от як цей свідок Заєць у мене в справі. СБУшник, начальник головного управління. Сьогодні він каже, була операція, відряджав, завтра каже, та ні, я її заборонив. Як з такими людьми можна будувати? Добре, якби він був якимось там охоронцем на фермі, я вірю, що він міг злякатися там і поміняти. Ну він начальник СБУ управління, який відповідає за життя цілого Києва, це 5 мільйонів людей. І що, кияни розраховують на таку людину, що він під час війни що він зробить? Він збере свої чемодани там, де гроші, і побіжить. А коли побачить, що не захватили Київ, вернеться, скаже, о, я був тут. Ну, ось такі вони, і таких вони підбирають. І тому вони, так мені сьогодні каже дружина, в СБУ нервуються, що мене відпустили. Сьогодні прийшла така історія, що Малюк сам себе поставив в таку ситуацію, ну він же керівник спецслужби воюючої країни. І причому він переслідує людину, яка зробила я не кажу про себе особисто, може я не гарний для нього, не подобаюсь. Оціни, що я робив, да? Не я робив. Оціни то, що робили мої хлопці в СБУ. В СБУ цим займався не я один, там 120 людей було в мене в управлінні, там дівчата робили документи, ті слухали, ті техніку робили, ті то там. Сотні всі, і всі нас підтримували, всі нагороджували. Голова казав, так ви краще, на вас рівняється СБУ. Він вирішив посадити цей символ в тюрму.
А есть фото выслать сейчас или нет?
Для чого ти це робиш під час війни? Саме головне, твоє питання. Ну, ти стратегічно мислиш, ти ж голова спецслужби. Чи ти мислиш Єрмак сказав, от як приходив до мене на суд цей Сашко, мій зам по Вагнеру, він сказав, як Єрмак сказав, так і буде. Знищуйте матеріали. Ось, це в людини нема своєї думки. От вони хочуть зробити з всієї країни такий 95-й квартал, де всі танцюють по їхнім цим, поняли? По ролям, по їхнім ниточкам. І так далі. Тому такі як Юра Бутусов і Буткевич Богдан, вони є зразками, на яких треба рівнятися, потрібно, і тільки таким чином наша країна зможе кудись зробити крок вперед і, ну, зупинити це. Тому що саме головне, от навіть для себе, я всі кажу, ти тримався. Коли ти віриш в себе, що ти правий і правильний, незважаючи ні на що. Сьогодні Бутусов каже, що він поганий, але він все одно робить свою справу. І завтра йому в 10 крат верне, в 10 крат вернеться це все.
І люди повірять.
І це написано в Біблії вже тисячі років назад. Тисячі років назад. Тому це істини, які вони порушують ті істини, які вже знає весь світ давно і по ним живе. А ми думаємо, що в нас, чому ми так погано живемо? Що з нами відбувається? Ну, тому що брешуть, нам постійно брешуть. Ви подивіться, що відбувається. Тому такі постійно зміни курсів, туди-сюди, і так воно відбулося.